Андрій Демченко буде з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби. Отже, пане Андрію, доброго дня.
Вітаю.
Ми сподіваємося, що на кордоні все спокійно, з викликами і проблемами, якими вам доводиться стикатися останнім часом. А як ви їх долаєте? Ну і, звісно, ці люди, які все ще намагаються перетнути у незаконний спосіб кордон, чи потрібні особливі інструменти, особливі засоби для того, щоб тут в нас було без проблем?
Ну, власне, західна ділянка кордону, а також кордон з Молдовою, зараз і відріз... відмічається тим, що за час або з початком дії воєнного стану значно зросла кількість спроб саме незаконного перетину кордону громадянами України. Ну, як правило, це чоловіками у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, бо саме цій категорії загалом обмежено на час дії воєнного стану залишати межі України, окрім тих, хто чітко визначений правилами перетину кордону. Ну і з цим, власне, і пов'язана збільшена кількість спроб у незаконний спосіб перетнути кордон. Але е, треба розуміти, що зі збільшенням кількості випадків, е, які упереджують прикордонники, затримують порушників, звісно, що ще після двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми також активно наростили свої заходи для того, щоб не допускати таких спроб, ну і, власне, затримувати порушників. Це як стосується збільшення кількості прикордонних нарядів, так і, власне, дії, які ми проводимо в прикордонні, ще на підступах до кордону, в тому числі виставляючи контрольні пости для перевірки документів.
Пане Андрію, я хотіла би трошечки деталізувати якраз вашу роботу і повідомити глядачам про те, що понад двадцять чоловіків незаконно хотіли потрапити до Молдови. Ці новини в нас з'являються час від часу. А черговий антирекорд називають ваші колеги цю цифру. Організатори переправ так званих зібрали на Одещині аж двадцять чотири чоловіка. Ціна за проведення через кордон дванадцять тисяч євро. Якщо порахувати, то це майже триста тисяч. Відносно затриманих складено адмінпротоколи, організаторів розшукують, повідомляють нам. Однак, наскільки це дійсно проблема і чи є запобіжники, щоб тут гасити цю проблему не під час того, як ви їх впіймали, а заздалегідь на випередження працювати, щоб уникати подібної ганьби?
Ну, цей випадок був не на Одещині, а на Буковині. В Чернівецькій області були затримані ці порушники.
Угу.
І можу зазначити, що, власне, за останній час зухвалість дій цих злочинних груп, які обіцяють людям сприяння в перетині, в незаконному перетині кордону, вона дещо зростає, бо за останній час Вже кілька, скажімо так, великих груп людей затримувалися в прикордонні під час спроби їх доставити якомога ближче до кордону. Це фіксувалося і по Одещині, це фіксувалося і по Буковині, також на Закарпатті. І, власне, злочинні групи – це, це також той напрямок нашої роботи для того, щоб їх викривати. І коли ми затримуємо самих порушників, наші оперативні співробітники проводять фільтраційні дії з ними для того, щоб встановити схеми, встановити організаторів, пособників злочинних груп, які допомагали людям у незаконному перетині кордону. Можу зазначити, за час воєнного стану викрито разом з іншими правоохоронними органами щонайменше чотириста вісімдесят таких злочинних груп. Це велика кількість людей, які до них входили, власне, організатори та посібники. І якщо порушникам передбачена адміністративна відповідальність за спробу незаконного перетину кордону, це, як правило, штраф, і ми складаємо адміністративні документи, в подальшому суд розглядає цю справу, то організаторам і посібникам передбачена кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України за незаконне переправлення осіб через кордон. І ми продовжуємо вживати всіх необхідних дій для того, щоб завчасно вишукувати також інформацію про підготовки спроб незаконного перетину кордону. Великі групи, власне, і затримувалися за випереджувальною інформацією оперативних співробітників, коли достеменно було відомо, що групи чоловіків намагатимуться доставити в прикордоння і в подальшому допомагати їм незаконно перетнути кордон. Не можна говорити, що ці великі групи, вони відразу такою ж кількістю підуть безпосередньо через лінію кордону, їх могли б в подальшому ділити на менш, на менші групи, для того, щоб це було е, їм легше зробити і вони були менш помітними. Але, е, власне, вдається е, затримувати такі групи ще на підступах до кордону.
А, Андрію, зі мною сьогодні в студії соціолог Андрій Єременко, і в нього є також до вас запитання. Давай дозволю колезі його поставити, будь ласка.
А, та, от е, мені просто цікаво, що буде з нашою демографією України, як ми будемо далі розвиватись, тому запитання. А чи є якась статистика, скільки чоловіків шістнадцяти і сімнадцятирічного віку законно перетнули кордон?
Ну, власне, ми не виокремлюємо категорії осіб, які перетинають кордон, але е, зазначу, що м, обмежень на виїзд відносно е, чоловіків громадян України до вісімнадцяти років немає, в тому, в тому числі це стосується.
Да, от тому, тому я запитую, скільки, щоб розуміти, тому що вони, в чому проблема? Вони поїхали, вони, відповідно, будуть соціалізовуватись на Заході, вони не повернуться в Україну великої кількості, і це потрібна інформація для прогнозування, що в нас буде з демографією. Ну, тому якщо десь є така статистика, от скільки їх законно перетнуло, ми ж розуміємо, що вони не повернуться. І, е, ну, власне, щоб далі розуміти, як далі працювати з демографією. Може, вона десь у вас є?
Для державних органів, якщо буде необхід, така необхідність і вони будуть звертатися, то, звісно, я думаю, що такий аналіз він може бути проведений, але ще раз зазначу, для відкритої інформації ми не, ми не виокремлюємо категорії осіб, які перетинають кордон.
Немає.
Звісно, що ми там звертаємо увагу на чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, адже відносно них діють правила перетину кордону, і тут можна вже більш чітко бачити, наскільки вони, чи збільшується кількість охочих законним чином виїхати через пункти пропуску. Ну і, власне, можемо також аналізувати ту кількість, яка намагається у незаконний спосіб перетнути кордон.
Андрію, а що стосується, ну ми, ми так говоримо про, значить, ухилянтів весь час, а насправді найбільший виклик для прикордонників – це якраз диверсійні групи. От два дні тому окупанти зайшли в прикордонне селище Харківщини Сотницький Козачок. Аналітики Діпстейту на добу якраз показали цю зону, як сіру, назвали її сіру зону. Це також такий термін, таке словосполучення в лексиконі війни в нас з'явилося. Зазначали, ситуація погіршилася після ротації підрозділів, і ворог діє диверсійними групами, а не лінійними підрозділами. Тобто заходили російські Д Р Г на, на, Д Р Г, на цей час окупантів звідти відкинули. Однак, чи лишається ця проблема поки що невирішеною для наших прикордонників?
Ну, власне, якщо говорити про всю лінію державного кордону з країною-агресором і в межах Чернігівської області, Сумської, Харківської, то фактично є зараз такі активні бойові дії по напрямку населених пунктів Липці та Вовчанська, але і інша протяжність кордону, це можна і назвати як лінію фронту, бо в будь-який момент на будь-якому напрямку, чи то диверсійними групами, чи більшими силами та засобами ворог може спробувати здійснити повторне вторгнення або ж розширити зони активних бойових дій, в тому числі і на інших напрямках в межах Харківщини, Сумщини. Ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. До прикладу, раніше активність ворожих Д Р Г так чітко прослідковувалася і фіксувалася по Сумському напрямку. За останній час ця активність дещо знизилася. Два дні тому ворожі Д Р Г проявилися по напрямку Сотницького Козачка. Цю атаку вдалося відбити, бо їй також передувало обстріли позицій українських захисників з різних засобів, в тому числі і з танка, був стрілецький бій, але наші сили та засоби, які ми застосовували також проти ворога, дозволили відкинути диверсантів за лінію державного кордону.
Варто розуміти, що там назви або терміни «сіра зона» чи не сіра зона безпосередньо на лінії кордону, зважаючи на особливості рельєфу, обстановки, інколи досить складно перебувати. Сам Сотницький козачок, як і, до прикладу, раніше звучав населений пункт Рижівка на, в межах Сумської області, вони знаходяться, до прикладу, безпосередньо на лінії кордону. По Харківщині на цьому напрямку є можливість облаштувати позиції безпосередньо по населеному пункту. На інших ділянках, може, і немає безпосередньо на лінії кордону облаштовувати можливості оборонних позицій, тому вони можуть облаштовуватися на певній відстані від кордону. І все залежить, знову ж таки, від того, наскільки той чи інший напрямок дозволяє саме в оборонному відношенні облаштовувати позиції для того, щоб наші воїни мали перевагу над ворогом, що, власне, і застосовується. І якщо говорити про кордон з Росією, то, звісно, є і підрозділи Державної прикордонної служби, але є також і підрозділи інших складових сил оборони, Збройних сил України, Національної гвардії, які також посилюють цей напрямок, бо ті сили, які ворог може застосовувати проти України, тільки самих прикордонників не вистачить. Тому це злагоджена спільна робота всіх складових сил оборони нашої країни.
А, пане Андрію, після повернення з Північної Кореї Путін робить все, щоб з'являлися ці так звані у складі Д Р Г, можливо, можливо, з'являться і корейці. Наскільки дійсно ви готові чинити опір таким, таким угрупованням, тому що нібито вони можуть зайти на окуповані території під виглядом будівельників, робітників, однак ми знаємо, з якої нагоди і з яких причин вони там будуть з'являтися.
Ну, зрозумійте, що будь-хто, хто йде до нас з війною під, під приводом Російської Федерації, вони для нас вороги, і ці, вони будуть знищуватися чи, чи на кордоні, чи безпосередньо на лінії фронту. Раніше досить часто увага була прикута до кордону з Білоруссю, коли казали, якщо там Білорусь доєднається до Росії і піде війною на Україну. На, ми не становимо загрозу і е, не воюємо для того, щоб захопити чиїсь території. Ми обороняємося. І, власне, е, наші землі, е, українські воїни е, оборонятимуть до останнього, даючи відсіч кожному, хто прийде до нас зі зброєю.
Ну і не можу вас про злощасну Тису запитати, тому що насправді вона вже перетворюється на такий мем, колись комусь дарує таку хибну надію, когось позбуває цієї надії. Однак треба визнати, що українці нація не без почуття гумору. Тому Було створено цілу гру для гаджетів, де потрібно допомогти ухилянту. Також слово з військової термінології тепер, та за часів війни ми, це слово з'явилось. Отже, ухилянти можуть тепер в цій грі перепливати річку до угорського кордону і не затонути. Треба йому допомогти в цьому. Гра так і називається «Тиса». Тут є вікові обмеження гри чотири плюс, на таку аудиторію вона розрахована. Ну і вона вже має рейтинг п'ять з п'яти. Пане Андрію, звісно, почуття гумору – це ми сміє, як, звісно, славетний крилатий вираз, зараз згадаю про те, що ми переможемо, тому що ми сміємося. А як ви ставитеся до подібних явищ? Чи ви з колегами обговорювали Тису у якості цієї гри?
Дивіться, всі говорять про ухилянтів, але загалом, чи ухиляється людина від призову, чи не ухиляється, це вже може визначити територіальний центр комплектування. Всі особи, які намагаються в незаконний спосіб перетнути кордон, вони є порушниками державного кордону, бо вік порушників інколи є меншим двадцяти п'яти років, коли по законодавству визначено мобілізація. Що штовхає людей на такі кроки? Це, звісно, хай вони вже дають собі відповідь перед власною совістю в тому числі, бо поки Україна воює, поки Україна відстоює свою незалежність, є порушники, які збагачують криміналітет, платячи досить великі кошти злочинним групам. Інколи суми коливаються, як правило, там від трьох до дванадцяти тисяч доларів. Остання група, яку затримували на Одещині, було встановлено, що окремі особи платили по вісімнадцять з половиною тисяч злочинцям для того, щоб ті допомогли їм перетнути кордон. І зараз, до прикладу, увага, звісно, у більшості також прикута до напрямку кордону, де, де він проходить по Тисі. Але, знову ж таки, більшість спроб незаконного перетину кордону відбувається не по річковим ділянкам, а по, по суходолу. І, власне, це на кордоні з Молдовою і, і з Румунією. Але є спроби перетнути кордон по річковим ділянкам не тільки через Тису, і через Дністер, і через інші річки, по яким проходить кордон. До Тиси, наприклад, прикутість уваги, на, можливо, полягає також в тому, що тут найбільше випадків загибелі тих, хто намагається незаконно перетнути кордон, що це близько сорока осіб потонули, намагаючись подолати Тису. Бо Тиса – гірська річка, вона хоч може і виглядати е, такою більш безпечною, але фактично вона є небезпечною через течію, через коріння дерев, які є на дні, і куди затягує людей, коли вони долають цю водну перешкоду. Тому, знову ж таки, варто самим порушникам Задуматися, чи варто втрачати своє життя, збагачувати криміналітет, якому відверто плювати на життя цих порушників, їм головне, щоб вони віддали їм свої кошти. Тому, застосовуючи в тому числі в, там, ці, ці ігри про перепливи Тису, можливо, комусь вона допоможе, коли е, е, персонаж потоне і людина задумається, чи варто йому долати ту Тису.
Пане Андрію, дякую за можливість почути вашу точку зору. Нагадаю, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами був на зв'язку.